Осінь наступає, горобчик їстоньки шукає. Осінь завітала до нас, така тепла, люба, мила, і дітям на потіху. А осінь з городів все збирає, а коли приходить зима, люди все з'їдають. А коли грім людей лякає, не лякайтесь, люди добрі, бо теплу осінь вам обіцяє. Вже й на дворі лист жовтіє, місяць жовтень наступає, із дерев листя опадає, і холодним вітром повіває, а поле смутніє, бо зимоньку відчуває. А дощ лиє і лиє без зупинку, землю поливає на багатий урожай. А сильний вітер квіти обриває і кругом розкидає. Та вже й зима не за горами, до нас гості завітає, і скоро прийде і буде з нами. А як листопад місяць наступає, то морозець по землі гуляє, засипає снігом всі стежки. А як вдари морозець, тоді плаче, скаче наш милий горобець і просить: дайте нам зернятка, ців, ців, і синичка просить маленька. А вам, діточки, добре в теплій хатці сидіти. Мама зігріє, пригорне до свого серденька, нагодує і пожаліє. А у нас нема ні хатинки, ані на обід не одної зернинки. А хлопчик почув ців-ців пташок. У віконечко заглянув, одягнувся в теплий кожушок і взяв скибку хлібця, чим скоріш вибіг з хати, пташок маленьких годувати. А коли пташок нагодував, і морозець невідомо куди й пропав. І горобець хлопчику ще й защебетав: ців, ців, і від співу синички веселіше стало. А пташки смачно собі з'їли і верх піднялись, і хлопчику заспівали ців, ців, і крильцями помахали. А у хлопчика на душі велика радість настала, і він прибіг до хати своїй рідній милій матусі цю щасливу пригоду розказати. А мама з радості сина обняла, поцілувала і щасливою стала, що такого розумного, щирого, доброго сина на світ Божий народила, і Богу дякую за сина сказала. Дорогенькі діточки, будьте всі щасливі і здорові, і веселі, ростіть розумні, любіть природу, Україну рідну, милу свою.
І любіть своїх батьків понад усе. А я вам, дорогенькі діточки, мирного життя бажаю на нашій рідній землі на довгії, довгії віки.